Усім доброго дня і мирного неба. Картошечка рання, яку я чотири, чотири рядочка посадив, два відра висадив отакої картошечки. Стоїть гарно, жук також уже от нападає на неї, двічі я вже бризкав. Я її так прополов, підгорнув, вже вона, як видно, розложується, друзі. Ну, тепла не було. Я вчора попробував так один кущик викопати. Що ж вам скажу, зав'язь є, а от е, немає самого росту картошки. Холодно було. Я її зараз не накриваю, так вона от стоїть. У нас такий гарненький дощик пройшов, вам скажу. Так що на городі просто мокро. Ось. Ходиш отак от. Тут в мене так посаджені от рядом біля картошки помідори, капуста, там далі трошки перець. І отут у мене ось основна картошка, то що я сажу. Також рів'єра. Я її так, друзі, підгорнув. Вона також сходить. Та картошка була посаджена двадцять шостого березня. Рання під агроволокно. Ця двадцять другого квітня. От дивіться, я вчора купнув один кущик. Ось він лежить. От дивіться, зав'язь є. Бачите, така от картошечка невеличка. От як видно, так от, бачите, є зав'язь. Но нема тепла, вона поки ще не росте. Зараз трошки потепліло. І зараз хочу поїхати до доньки туди на огород, де я фрезерував, от перед цим відео було. Там садилася картошка двадцять третього травня. Ой, квітня. двадцять третього. Тут садилась двадцять другого квітня, там в доньки двадцять третього квітня, а це двадцять шостого березня рання. Що ж, друзі, зараз поїдемо і глянемо, як я прополов фрезою і чи вийшла тут картошка. Тут погано видно, тому що я тут підгортав. А там я не підгортав, його буде гарно видно. Що ж, друзі, зараз поїдемо і глянемо, як я прополов і чи є там бур'ян. І так, друзі, приїхав своєю п'ятнадцяткою. Сьогодні вісімнадцяте травня. Якби я, друзі, не прополов, от дивіться, як видно гарно ряди, бачите?
Коменти читаю, кажуть, зачіпляв ти там картошку, не зачіпляв. Друзі, практично ніде нічого не зачепив. Не викопав ні одну картошину. Воно видно, невеличкий бугорок, ти йдеш. І оце зараз якраз дощі. Дивіться. Бачите, вже бур'янець ось пішов. А якби я його не прополов, цю картошку, вона посаджена двадцять третього квітня. І знову треба буде її прополоть, а потім прогорнути, або їжаками пробігти. Ну, то вже будемо дивитися, що ми будемо з нею робити. Картошка вже сходить. Ну, не вся, правда. Дивіться, от гарні рядочки, практично тут уся зійшла, тут от, видно, пропущено трошки. Ну, якби я фрезою зачепив, вона була б зверху, розумієте? А може десь картоплесажалка не досадила, ну, я думаю, ще вона там вилізе. От, видно, да? Отак от. І тоді так було, навіть більше, більше були бур'яни. Вже починає обратно зеленіти все. Оце були б такі бур'яни, от я збоку не пройшов, от дивіться. Вже були б отакі бур'яни. Ще в коментах написали, що я просто їздив по пустому. Сергій там написав, я тільки що прочитав, вирішив відео зняти. Що ж, друзі, не той вік у мене, щоб оце когось дурити. Дивіться, рядочки. Я аж отуди вона. Не той вік когось дурити. Ось бачите, от видно, як ішла фреза, от полоса, бачите? Тут не трогало. Ну і тут же ж, бачите, бур'яна практично нема. Він тільки-тільки висипається. Так що картошка на місці. Дружина довольна. Я навіть не представляю, якби я її викопав фрезою, щоб мені сказала б дружина. Те, теж вважав, що жив, що даром, друзі. Ну що, такий стан, дивіться. Ну і відстань тут. Картошка від картошки, ну, сантиметрів може двадцять п'ять двадцять. І тут, от дивіться, такий гарненький стан. Вже повилазило. Тепер ще треба буде її прополоть або зразу обгорнути. Якщо отакий маленький бур'янець пригорнуть, тільки ж дощі не дають. Оце я зараз стою тут. Мокре таке все, дивіться. Дощ і сьогодні ж був, дивіться. Все, нічого не розсипається навіть. Друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Фрезою також можна полоти. Я її ще хочу доробити. Потім будуть ще від-, відео. Друзі, всім дякую за перегляд.